Ніколи не повторюйте своїм авто те, що ви далі побачите у професійних іграх. Команди вирішують припинити змагання та об'єднати свої зусилля заради тюнінгу копійки. Після ряду завдань на точність і технічність команди об'єднають зусилля і підготують для Зорінга справжній сюрприз ексклюзивну та тюнінговану копійку. Далі вам нужно из этой машини зробити куколку. берете панельку, берете винтик, шурупчик і вкручуєте все це куда-нибудь. Наші гравці в автомобільному ремонті аматори, але тюнінг це скоріше творчість. Побачимо, як вони прикрасять копійку. А ви будь-яке місце вибираєте чи ні? Ні, я діметрично. Красиво. Команди мають закріпити фірмовий копійчаний обвіз за допомогою саморізів. Та ось і перші негаразди. Може бути із режиму перфоратора перевести в режим дрілі? Синім не вистачає досвіду. Чи встигнуть вони зробити машину у потрібний термін? Резін змушений бігати поміж командами та контролювати процес. Він розуміє, треба встигнути до приїзду власника авто. Посмотрим, у вас вот на цьому етапі встановлення порогів найбільш складна частина завдання. Головне розібратись, що і куди кріпити. Після установки подогнать, так? Да? Головне, щоб двері потім відкривалися і не цеплялися. У червоних справи йдуть непогано. Вони зрозуміли принцип кріплення обвісу. Вочевидь, для них завершення цього завдання справа техніки. Посмотрите, що вони зробили. Посмотрите, посморіть. Що це таке? Це таке? Це поломаний елемент. Команда синіх об'єктивно слабша. А тем временем Аленка с помощью жвачки пытается прилепить нечто изображающее воздухозаборник, как на рейндж да? Виталий и Евген вышли на финишную пряму, але загальмували. Вони порвали наклейку. Ой. Красная, красная, ну не надо халтурить. Ну что ж, ребята, ну что, что это? Переделываете? переделывайте. Ой. Блин, аккуратно переделывайте. другое дело ж лучше. Вот, молодці. Тільки но Резинг допоміг виправити помилки червоних, як прокололись сині. Що это? Нет, ви знаєте, я думаю, що Зорінгу це не подобається. Вони делают красиво. А ви делаете как обычно. Попри всі проблеми, гравцям вдалося завершити більшу частину робіт. Однак розслаблятись ще зарано. Я Так, можна, ламай. Повітря забірники, останній штрих у тюнінгу копійки. Все треба зробити швидко і якісно. Ребята, тихо, тихо, зорі дзвонив. Тихо. Хорошо хорошо або добре плохо. А через сколько ви будете? Ну, 30-40. Полчаса. Ну, да, подержи его еще, да, полчаса нормально. Мы ну, успеваем, да. Скоро будем. Резинг активно допомогает, адже властник автомобиля ось-ось повернется. Все. Ребят, заканчиваем, все хорошо. Смотрите, у нас... <плакова> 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 ну, ладно, это мы сейчас докрутим. Теперь, с вашего позволения, я доделаю этот тюнинг, для того, чтобы им было совсем приятно. Отличный люк, потому что кондиционера тут все равно нет. Все, ребятки, я поехал отдавать машину Зорингу. У цьому завданні гравці продемонстрували високий командний дух. Тож перемога и стоится обом командам. Там же только с колесами были проблемы. Посмотри ее. Молдинги на, каждом, на каждой из дверей по молдингу. Лобовуха практически тоже новая. Смотри. Люк, кто придумал вообще? Чья идея была? Э, моя, это сюрприз. Отбалансировали все колеса. Бал... сделали Ла Лазерная балансировка колес. Лазерная. Поменяли все масла, все фильтра, практически сделали техническое обслуживание. Я это не показывай. Да нормально все. Это ж э, компенсационно, компенсаторное явление решетки радиатора. А. То есть, когда попадает камень сюда, он видишь, амортизируют, не ломает, а просто отпрыгивает от него. Ну что, ты доволен? Да, вообще Мы тоже рады. Поздравляю. С Слушай, так расскажи, как команда справились, как там синие мои, как твои красные. В основном красные помогали синим, почему-то так было. Особенно со стеклом задним, там что-то совсем не складочки да. были, да, очень тяжело поставили. Что-то ну, изучают. У цій напруженій та незвичній грі обидві команди вибороли право пройти стажування на станції технічного обслуговування завдяки державному центру зайнятості. Або ж гравці можуть залишитись у професійних іграх і продовжити змагання, адже далі буде ще цікавіше. Побачимось. Было довольно-таки интересно, очень много нового. По крайней мере, если я сломаю машину где-то на дороге, я буду знать, как ее починить, но все равно обращусь в СТО. Наконец-то попробовал себя в роли работника СТО. Я давно хотел попробовать себя в этом. Я безумно люблю работать с разными механизмами, и мне очень это все понравилось. Теперь любая машина в моих руках превратится с железной консервной банки в Суперкап. Крутить, вертеть металл машины – это все мое, все родное. Со своей командой я любую железяку. Я очень устал. У меня все руки в масле, в бензине, в какой-то мастике. И они все такие порезанные. Но, тем не менее, было очень круто. Наконец мы копались в машине. Могу делать балансировку и менять масло. Пора покупать машины.